Співробітники управління по боротьбі з організованою злочинністю М В С України в Чернівецькій області викрили групу осіб, які планували пограбування приватного підприємця з Чернівців. Четверо зловмисників, двоє з них мешканці Чернівецької області, один Львівської та ще один з Тернопільської, планували розбійний напад у Чернівцях на приватного підприємця.
В УБОЗ М В С України в Чернівецькій області звернувся один з приватних підприємців міста Чернівці про те, що він підозрює, що у відношенні нього готується вчинення злочину. Він це запідозрив, тому що декілька днів поряд себе він побачив невстановлених осіб і він гадав, що вони за ним слідкують. Одразу після звернення з заявою в УБОЗ М В С України в Чернівецькій області матеріал було передано в слідче управління і розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Сума, якою планували поживитися, понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Однак, на щастя, реалізувати свій задум зловмисникам завадили міліціонери. Вони затримали розбійників на гарячому. Відомо, що при собі чоловіки мали револьвер, пістолет, електрошокер, ніж та інші знаряддя, необхідні для розбійного нападу. Двоє чоловіків затримані, їм оголошено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною першої статті чотирнадцятої «Готування до злочину» та частиною четвертої статті сто вісімдесят сьомої «Розбій» Кримінального кодексу України. Двох інших міліція розшукує, а саме Топольницького короля Юрія Олександровича, народився четвертого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, уродженець та мешканець села Новий Киселів Кіцманського району Чернівецької області, та Федірчика Миколу Івановича, народився двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, уродженця міста Кіцман Чернівецької області, мешканця міста Чернівців. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце знаходження розшукуваних, телефонуйте за номером три тридцять два тринадцять, код міста нуль тридцять сім двадцять два, або ж на спецлінію сто два.